Все, як твій пальчик.
Сильно.
Дівчата, це ви нам світло виключили вночі?
Звісно.
Ти карася достав?
Да.
Ми завжди так робимо.
А там перший що тут?
Ой.
То ми хотіли ще калян один вночі зробити, то вже не було.
Ні, ні, це. Бери.
То а на що?
Бери.
Лисяк.
Файно. Я прикору.
Помогти вас? Береш?
Тут теж важно?
Тоже.
Да, да, тут big fish.
А четвертий?
Тож ну.
Це в TikTok робите трансляцію чи просто записуєте?
Не здали, ні?
Ні, просто за- поки записуємо, потім викладемо.
Ага.
Він ззаді просто є.
У нас тут суддя один був, то він пряму трансляцію вів.
п'ять п'ятдесят шість.
Ми поки не будемо.
Скільки?
Аж нема до чого.
Хто розписує? Розписує.
Він провів трансляцію, та й
Чекай, ще одну що.
А, маєте що?
коли вже хлопці виїжджали, то...
Карпів не считаємо.
Mm.
А,
Ну, бачите, то краще я не буду цього робити. Не теж TikTok дивляться.
другий.
Вони все дивляться.
П'ять. У них?
Десь там дуже глибоко. Ну, би твичок, щоб без траба хоч би прибили.
П'ять.
Що таке?
Де? На, на трапове?
Ну хоча б. Один твичок і молоточок.
А ні, то приселити там, чуєш?
Вночі його зловили.
А ні, що ж кинув?
Чи він відкинув вже коньки, чи ще ні?
Це там були твички, чи нема?
Нема нього?
Ще не знаю. Не знімайте, бо друг це він нас вже коньки відкинув. Ми його зразу...
А ми потім не покажемо, якщо так буде.
Да, ми зразу його засолюємо зараз і все.
А, ну правильно.
На пательню.
Треба, от і на Буковині біда з рибою.
Амур?
Да.
Та що вночі десь десь були амури теж я важив. Але вони були то такі.
Ні, та живий гад, куди він дінеться.
Хо. Але
Він спить просто.
Там два були у, у рано.
плавав трохи верх ногами.
Маленький. То я взагалі не знаю, звідки така тут риба, бля.
Зніми його най походить.
Хоч би причесався.
О,
Живі.
Живий.
прокинувся.
За воду попугая.
Живий, ну.
Сковородка ще горяча.
Від, віддихає.
О, даже є два ще.
Два. Два тридцять вісім.
Ще є?
Ні, є ще карась. Інтересує?